Разом з усіма участь у пробігу під каштанами взяли врятовані від ампутації бійці АТО. Близько 20 українських захисників, переважно з важкими бойовими травмами кінцівок, вирішили підтримати своїх товаришів та закликати інших не опускати руки.
На передовій Олег, боєць батальйону «Айдар», був лише 3 місяці. Втім, після ворожого танкового пострілу у 2014-му хлопець ще й досі лікується. Вже переніс 32 операції, незабаром ще одна.
Але був сильно поранений в Лутугіно, там втрата м'язів, нервів, роздроблені кістки. Відновив нерви в руці і кістки 12 см в руці і імплант, і 5 см в нозі імплант.
Не оминули ворожі снаряди і Романа. 2 роки тому в Мар'їнці унаслідок вибуху міни хлопцеві повністю розірвало правий бік тіла.
Відновлювали кістку в Німеччині. У мене остався кусочок маленький, її розрізали на двоє. Ось ці дві шпиці вставили один кусочок, і тут в мене три шпиці стоїть в лікті. І кожний день на 1 міліметр за допомогою цього апарату я підкручував, і вона між собою піднімалася, а між ними утворювалися, ну, клітини самі по собі відновлювалися.
Стати на ноги та головне врятувати кінцівки від ампутації бійцям допомагали і вдома, і за кордоном. Та найбільше відновленню посприяли лікувальні біотехнології у Києві.
Мы работаем с минно-взрывными последствиями высокоэнергетических травм, которые не срослись, и обычное лечение неоднократное не помогло. По последним данным, в наш проект вошло там до 80 человек, из них человек, наверное, 40 полностью закончили лечение.
Сьогодні вояки, які пройшли лікування, доєдналися до пробігу під каштанами. Хочуть підтримати своїх товаришів та закликати інших не опускати рук.
Я бігти не буду, пройдуся трохи, тому що в мене ще нога вона болить, ще тільки недавно це зняли Ілізарова мене. Ну, в жовтні 5, 6 місяців пройшло.
Я вже собі довів давно, довів в те, що я повірив цим людям, які мене поставили на ногу. Бо в мене була така ситуація, що коли я в госпіталях лежав, я вже руки опустив, думав, що я на всю життя буду на милицях ходити.
Для хлопців, які перенесли не один десяток операцій, навіть пройдена відстань у кількасот метрів – це вже перемога. Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».